Минулий випуск був такий досить агресивний, цей буде більш спокійний, я впевнена в цьому. На вулиці плюс двадцять два градуси, я сиджу в кофті з начосом. Сьогоднішня тема випуску, ну, як зазвичай воно буває, я просто сідаю і записую, бо це відеощоденник, по суті, і я просто реально не представляю, як би я це все записувала, тому що мої думки міняються дуже швидко, реально дуже тяжко якби себе морально собрати. Ну, щоб нічого не забути. <laughs> Всім привіт, мене звати Женя, це канал miryamora, і це відеощоденник. Можете взяти щось таке прикольненьке, смачненьке. Я буду розповідати про те, як думають дизайнери, і конкретна тема – думки дизайнера під час того, як треба креативити. <laughs> Хто дивиться взагалі, а не слухає цей випуск, не звертайте уваги на мій кокошник. А хто слухає, я зараз розкажу, що це. Це просто штучка, щоб мені не мішали волоси. Це, по суті, обруч, який не прижимає волосся. Дуже комфортно працювати в ньому, коли ти вдома, бо в мене чолка приблизно на рівні носа зараз по довжині, і вона просто закручується і лізе мені в очі, і в мене все чешеться. Це не дуже якби комфортно. Да? Тут треба або перетерпіти цей момент, щоб в мене чолка <laughs> якби відросла нижче і вже не закручувалась, або обстригти її назад, як вона була. одинадцята година, друге число, друге липня. Я графічний дизайнер по спеціальності і, в принципі, я ходила на пари по мистецтву, і в мене робота состоїть в тому, щоб щось придумувати і взагалі бути технічною, ця вся історія. Я ходила на пари по мистецтву <laughs> і по історії дизайну, але досить багато всякої різної інформації, і це взагалі було, на, по-моєму, на першому чи на другому курсі. А хто в сімнадцять чи вісімнадцять років вчить щось в університеті? Правильно, мало хто вчить. І якби ця моя надивленість, вона формується, по суті, останні, напевно, роки, на десь роки три-чотири вона формується вже в процесі. Зараз вона дуже активно якось розвивається. У нас є ситуація. Є бренд, є компанія, є фірмові елементи, які не подобаються чоловічій частині компанії, бо людина, яка курувала всім цим, по суті, проєктом, жінка, директор, і ще один директор незадоволений, і ще два менеджера головних, якби провідних, вони також незадоволені цими елементами. І ми вже з цим ворочаємося не знаю скільки днів, <laughs> скільки місяців, і треба щось з цим робити. Була розмова вчора, і взагалі весь попередній тиждень і початок цього тижня у нас досить такий активний. Як взагалі я працюю от в даній ситуації, так? У мене є певна надивленість, певна база в моїй голові різних штук, які я можу використовувати в роботі. Не завжди цього достатньо. Тобто ми в певній мірі обмежені в своїх ресурсах, адже ми не комп'ютери і ми можемо забувати важливі якісь речі. І для цього існує інтернет, різні чати джі пі ті, різні шії. І в даній ситуації я сиділа, думала спочатку сама, сиділа щось на Пінтересті, щось на Behance сиділа, потім на Dribbble ще пішла. І сиділа навіть, є такий сайт «Космос», і Там дуже багато всього для натхнення, іноді я там надихаюся, якщо треба робити якісь листівки прикольні. Посиділа я на тих всяких платформах і виписала собі деякі штуки, які можуть мені допомогти у створенні якихось візуальних елементів, які могли би підтримувати айдентику компанії. Є певний архетип, якби я приблизно тільки все це знаю, я працюю в цій компанії вже два роки, я розумію, як це, що це і які, які відчуття хотілося би отримувати при тому, коли ти там працюєш і коли ти отримуєш якісь послуги, тобто є якась певна база цінностей, які вже сформовані, ну, нормально так досить сформовані, і залишилося це поєднати все і показати у візуальних якихось, якихось елементах. Звісно, грають роль люди, те, як спілкуються наші менеджери, те, як взагалі я виконую свою роботу у вигляді дизайну, як часто я там факаплюсь, як швидко в мене виходить видавати крутий варіант дизайну і попадати методом аналізу клієнта своїм дизайном, да, в його запит. Є отакий момент, який дуже складно мені е- виконати, коли в тебе два максимально різних директора, дуже класно, ну, я працюю, виходить, тільки в одній компанії, і, можливо, це дуже крутий досвід, коли в тебе два максимально різних директора, дві максимально різні людини, по суті, але вони керують одним проєктом, одною компанією. І тут треба спробувати догодити об- обидвом, або піти на якісь менші жертви. І давайте ближче до <laughs> теми, що саме я якби зробила. У мене в списку, я собі просто виписала, що у мене є. У мене такий от листочок, да, всі свої якісь штуки. Тут листочок, якщо хто слухає, листочок А п'ять. Це дуже важлива історія, я зрозуміла, бо коли я сама їду і переслуховую, я не, не розумію, що я там показувала. На ньому написано дуже багато різного тексту моїм отвратительним почерком, і зараз я вам прочитаю, що тут написано. Що у нас входило в елементи, графічні елементи, що можуть стати фірмовими елементами <laughs> в компанії. Це можуть бути згенеровані емоджі. Згенеровані емоджі – це щось типа, як в iOS додали оцю штуку, то що ти можеш згенерувати власне своє емоджі і зробити з нього стікер, і потім шерити його через iMessage або через Telegram. От, от така от історія. Що це типа мемоджі, але це щось інше, більш історія. І я розраховувала це як більше створення через ChatGPT або Midjourney. Наступний момент – це плашка. В нас є в логотипі плашка, вона така прямокутна із заокругленими повністю краями, і вона такого яскравого кольору, і в нас взагалі є кольори рожевий, чорний і вся палітра цміка, ну, циан, ну, блакитний, рожевий і жовтий. І це дуже пластична історія, я дуже хочу на цьому настояти, бо, знову ж таки, є відчуття у одного з моїх колег, що це досить застаріла історія, враховуючи те, що ми в більшій мірі працюємо з поліграфією, сувенірною продукцією, тобто це тут топором це не витягнеш, і це дуже класна база, за яку ми можемо чіплятися, і ти можеш приєднатися до будь-якого стилю, до будь-якої палітри, що дуже важливо в умовах того, що в нас дуже різнобарвні <laughs> в даній ситуації замовники. Далі в нас це прозорі об'єкти. Я не знаю, я це написала в контексті Того, що це може бути також якась плашка, це може бути якийсь графічний об'єкт, це може бути просто якийсь, ну, типу, я думала, це в контексті якихось надувних матрасів прозорих, знаєте, оце як для плавання, але вони такі, як після оновлення iOS двадцять шість, яке буде от осінню, мають його викатити, я вже чекаю офіційно, щоб в мене нічого не лагало на телефоні. По Liquid Glass, але це як повноцінний три де об'єкт. Далі це слова, і ми ж креативна агенція, да, і є певний перелік слів, які асоціюються з нашою агенцією, там, наприклад, creative, management, production, souvenir, presents, щось типу такого. Може бути якби і кирилиця, і латиниця, в залежності, ну, англійські і українські слова, в залежності від потреб. І воно також може бути використано як в плашках, так і без них. Це може бути навіть дуже крутий формат. три де-предмети – це щось схоже на прозорі об'єкти. Я потім це все поєднувала, я потім про це розкажу. три де-предмети – це, ну, типу три де-рендера або реальні три де-предмети, які інтегровані в якісь презентації. Але я вже зараз розумію, що це не дуже крута історія, тому що є пряма прив'язка до якоїсь певної продукції, і, наприклад, в тих самих візуалах, які ми робимо для замовників або в презентаціях, вони можуть забрати на себе дуже багато уваги. Тому цей момент, якщо його допрацьовувати, він буде більше як е, лайнова історія. Якщо ви бачили, як працюють от історія з іконками, наприклад, коли в нас є звичайна лупа, вона може бути як е, в outline форматі, вона може бути просто як обводка, вона може бути як три де-лупа, як в айфоні, наприклад. Я розглядала щось от в такому форматі, щось по типу <laughs> чорно-білого формату, який можна було б трошки зменшити прозорості, щоб воно не так брало на себе увагу. Але може получитися каша. Теж такий важливий момент. Далі в нас градієнти. Безпрограшна історія. Люди зараз використовують цей прийом умовно дуже часто, бо універсальна штука, яка допомагає відділити, наприклад, якийсь білий текст від, від фону. Якщо у тебе, наприклад, світла тема і в тебе, тобі хочеться білий текст, то ти можеш взяти просто градієнт навалити зверху, і воно буде класно. І це крута штука, коли тобі треба, не знаю, поєднати, якщо в тебе така, якщо в тебе слайди отак от просто йдуть, людина на телефоні це все дивиться, це дуже класно поєднувати градієнтами ці всі слайди окремі. Далі пляма в різних станах, тобто просто коло, квадрат, щось типу пластичної, як капля, але не дуже мені це подобається. Графічні елементи, ну це стандарт, але треба якось поєднувати, пов'язувати це з брендом. У мене є пояснення, я писала пояснення до певних елементів, але мені сказали, що воно має читатися одразу при перегляді певної презентації. Я так не вважаю, бо можна просто брати і пояснювати людям через брендбук, через якісь пости, через комунікацію, і графічні елементи не мають одразу зчитуватися як щось, як типу іконка. Воно не має бути іконкою. Графічний елемент – це не іконка, як в цьому ю екс ю ай дизайні. І останній пункт – це прозорість. Ну, ми ж не всюди маємо використовувати об'єкти з повною яскравістю, правильно? Воно ж буде на себе брати дуже багато уваги, і тому ми використовуємо прозорість. Але також it depends. Ну, залежить, залежить реально. Я взяла всі ці пункти і об'єднала в чотири загальні групи, що можна було б зробити, і потім пішла до чату джі пі ті спілкуватися з ним, щоб він мене якось, бо моя колега, вона трохи зайнята, вона не може зі мною зараз поговорити.
Поки сиділа, переслуховувала це відео, зрозуміла, що я забула сказати два моменти: це про чат джі пі ті і про різні агрегатні стани. Четвертим пунктом були різні агрегатні стани, і я зрозуміла, що це взагалі не в контексті компанії, і це не підходить сюди, тому я, напевно, якось автоматично про це забула. А другий момент про чат джі пі ті, я до нього зверталася, і він мені нічого нового не сказав. Скріни і, в принципі, якісь фотографії з розробки брендингу я вже відправила на перегляд і чекаю фідбеку від директорів, і скріншоти моїх якби напрацювань я скину в телеграм-канал, тому шукайте посилання в описі.
Я працюю сьогодні з дому, я запропонувала варіант зібрати всі наші напрацювання і попрацювати разом, посидіти, до чогось прийти, тому що я розумію, що одна я буду скакати на цьому одному місці, бо я вважаю себе сильно заангажованою через те, що я працюю вже тут два роки, а вона тільки півроку, і вона може подивитися своїм свіжим поглядом і ще те, що в неї просто банально більше досвіду. Це Іра. От, да, <laughs> до речі. Можете подивитися наше відео про офіс і фріланс. Я буду дуже довго на це скидатися, і, якщо що, ми плануємо зйомку нового випуску. Ну, це я планую, вона теж знає про це, але треба поки що вибрати день. Я зібрала всі ці елементи в певні пункти, і вийшло в мене перше три де прозорі графічні об'єкти. Вони можуть бути і непрозорими, і напівпрозорими, може бути щось по типу якогось скла, якогось ліквіда, якісь, типу вони пластичні, наче вони якісь невагомі, і це щось про креатив. Тобто вони мають свою форму і вони важать щось, і вони не мають брати на себе дуже багато уваги. Наприклад, в презентаціях вони мають бути напівпрозорі, якісь такі лайтові кольори, якісь більш, знаєте, пастельні відтінки, для того, щоб основна композиція, основні об'єкти і текст не були замилені. Далі графічні елементи в плашку або тільки плашка з градієнтом. Я бачила у одного з наших замовників і на Пінтересті дуже багато різних таких ліній, полосочок, таких слів навіть, написаних різними градієнтами. І це дуже крута історія для нас, бо це досить також показує пластичність. Тобто, коли лінія вона йде пряма, це щось про напрямленість, про рух, і в залежності від того, куди вона напрямлена, там, наприклад, ну, це може означати або падіння, або взльот, або якусь плоску історію. А тут я маю на увазі, коли у нас іде якась, не знаю, крива лінія, і вона може бути в градієнті. Це дуже круто. Я написала, що графічні елементи в плашку я бачила у нас в стікерах. Да, у нашій компанії є стікери, Іра їх розробляла. В наших графічних елементах в плашках є певні знаки, наприклад, знак питання, знак оклику, там якесь сердечко в плашці, і можна щось з цим всім попрацювати, але я думаю, ефект буде примерно такий самий, як і з тим, що в нас вже зараз є, тому досить сомнительна історія. Третій пункт – це графічні три де-елементи деформовані. Це щось схоже на перший пункт, я вже починаю повторюватися, я тут розумію. І це не дуже крута штука, тому що може викривлюватися перспектива, тобто викривлена перспектива і викривлена форма самої фігури, вона може сприйматися зовсім по-іншому. Це досить ризикований такий момент, який треба враховувати. Тому я не впевнена, що я піду в цю сторону. Четверте у нас останнє слова у плашці в різних станах. Самий виграшний варіант, я вважаю, тому що є у нас стандартна плашка, в залежності від того, яка довжина самого слова або речення, яке ми хочемо туди вліпити, або знаку, вона може бути там довга, або коротка, або навіть може бути коло. І вона може бути різних кольорів, адже у нас, ну, як мінімум, боже мой, чотири на чотири, шістнадцять різних варіантів кольору. Я можу помилятися, <laughs> знову ж таки. Це мало бути в кінці, але я скажу про це зараз. Ти спочатку, ну що ти робиш взагалі? Ти спочатку слухаєш побажання клієнта, потім видвигаєш якісь свої гіпотези, потім приходиш до клієнта, тобі кажуть, що окей, що не окей. Потім ти знову проходиш цей круг, і це, по-моєму, називається дизайн мислення, і ця штука працює взагалі в цьому, в створенні інтерфейсів і дизайну для додатків, сайтів, але тут також це працює. Момент ресерчу дуже важливий. В процесі ресерчу ти завжди маєш тримати в голові, що від тебе треба. Момент ресерчу і до створення чогось тобі треба зібрати певну базу якоїсь інформації для того, щоб розуміти, а що саме тобі шукати і що саме тобі треба робити. Бо якщо ти сядеш просто наваляєш, що тобі подобається, це буде погано. І на чому я зупинюсь? Я думаю, я зупинюсь на три де-об'єктах прозорих і, можливо, зроблю ще пару аутлайн версій і зупинюся на тексті в плашках. Або буду просто використовувати плашки. Це отакі два безпрограшні варіанти, які я би хотіла залишити. Тому що я розумію, що є контекст креативу, і я сформувала, бо, можливо, я прив'язалася до цього <laughs> пояснення, да? Але я сформувала пояснення до кожного з візуального елементу, який уже є, який наявний. Тобто у мене був пі ді еф-файлік, який я скидала директору, і вона дивилася і казала: Непогано, непогано. Типу, я пояснила, чому там, наприклад, коло, чому квадрат використовується, чому трикутник використовується, чому використовується там та ж сама сніжинка, хоча на самом деле це не сніжинка. І я вже сказала, по якому сценарію я буду рухатися, я не знаю, до чого це приведе. Можливо, я в своєму телеграм-каналі про це напишу, а можливо, запишу ще один відеощоденник. Я пішла далі працювати. Дякую вам за перегляд, за прослуховування. Маю надію, ви там щось поняли. Але я для себе точно розібралася, що я хотіла, і це якби сама суть відеощоденника, для себе щось зрозуміти. Побачимося або почуємося в наступному відео, або подкасті, або десь там ще. В описі є мої соцмережі, можете підписуватися. Я буду рада. <laughs> Все. Па-па, гарного всім дня, вечора або ранку.